Друзі, ну ми готові долучити до прямого ефіру «Ранок.LIVE» Олександра Шевченка, заступника директора пасажирської компанії «Укрзалізниці». Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий, за можливості.
Намагаємося проаналізувати, власне, як ця ніч минула, зокрема, для нашої української залізниці. Чи є ураження, наскільки вони масштабні, якщо є, та загалом, чи можемо ми якось локалізувати якісь регіони, які постраждали, ймовірно, найбільше і були під прицілом ворога в пріоритеті?
Станом на зараз можу сказати, що ті проблеми з електропостачанням, які були в Київському регіоні, в Дніпровському і Запорізькому, вже наразі локалізовані. Тобто залізниця продовжує рух за розкладом. Є певні безпекові обмеження, які зберігаються ще з вчорашньої доби по Сумській і по Чернігівській області. Там ми досі використовуємо комбіновані маршрути, тобто частину маршруту долаємо поїздом, частину останньої милі фактично доїжджаємо вже автобусами. Точні координати пересадок ми не озвучуємо заздалегідь для того, щоб не створити інформаційне, ну, скажімо так, спростити роботу нашому ворогу. Тому безпосередньо про точки пересадок ми повідомляємо вже на борту. А наші автобуси, які, власне, ми організували разом з військовими адміністраціями Сумщини та Чернігівщини, вони чекатимуть в умовленому місці і довезуть вже останньою милею там, де поки що є знеструмлення або ж є пошкодження колій.
Чи можемо ми говорити, що зараз відпрацьовується конкретний, чіткий, раніше пропрацьований алгоритм дій? Чи кожна нова атака – це, знаєте, нові виклики і адаптуватись треба тут і зараз, цієї хвилини?
Насправді є те і інше. Алгоритмів дій є багато, у Укрзалізниці є багато різних сценаріїв на різні випадки. У нас є, ну, з того, що можна абсолютно відкрито розповісти, є резервні тепловози, розташовані по конкретних точках по Україні, є резервні вагони так само, є зарезервовані резервні маршрути об'їзні на випадок, якщо перебивається основний маршрут. Відповідно, є певні протоколи, але знову ж таки, ну, ніколи немає чіткого сценарію, що от ну, давайте так, наш ворог теж винахідливий і постійно використовуються якісь нові типи атак, от як вчора на Сумщині, там, де дрони залітали один за одним, і наші поїзди, по суті, якимось чином, ну, навіть, скажімо так, тікали в безпечні простори для того, щоб висадити людей. У нас люди висаджувалися в укриття. Вчора майже 5 годин провели в укритті по Бахмачу, перш ніж ми змогли далі продовжити рух, пересадити на автобуси, на приміські поїзди і так далі. Тобто нам доводиться бути винахідливими, але при цьому ключова задача – це все ж таки зберегти життя і довести всіх до обіцяного місця призначення.
Чи можемо ми виокремити якісь особливості цієї атаки, цієї нічної атаки, зокрема, яка була спрямована на об'єкт Укрзалізниці?
Насправді зараз вже наслідки нічної атаки фактично локалізовані. Ми не бачимо якихось ускладнень, зокрема по Києву. Тут з самого ранку був скликаний оперативний штаб. Ми розбиралися, як власне продовжити рух в столиці, але у нас зранку, як ви бачили, поїхав і Сіті Експрес за розкладом по Києву, і всі поїзди з Києва вирушили за розкладом. Була невеличка затримка по Дарниці для двох швидкісних поїздів, але, в принципі, обидва поїзди, і харківський, і краматорський, вже цю затримку надолужили. Тому станом на зараз повертаємось до свого розкладу. Повторюся, єдине виключення – це Сумщина, Чернігівщина, де використовуються комбіновані маршрути, які, в свою чергу, викликають певну затримку.
Чи була сьогоднішня атака спрямована на Укрзалізницю, на відповідно вокзали і інфраструктуру Укрзалізниці в Києві?
У нас немає підстав так вважати. Сьогодні в цілому була атака на столицю та й на інші регіони, вона була доволі комбінована і, скажімо так, і шахеди, вони, і їхні уламки, вони могли загрожувати будь-якому об'єкту. У нас на одному з інфраструктурних наших об'єктів просто якийсь час перебували уламки збитого кінжалу, тому нам необхідно було їх позбутися, прибрати для того, щоб безпечно продовжити. Але сказати, що прямо у Києві безпосередньо таргетували залізницю, немає підстав.
Пане Олександре, я помітив, от знову ж таки, це в побутовому спілкуванні, що люди почали висловлювати побоювання щодо користування залізницею. Ну, от хтось там планував кудись їхати в регіони там на південь чи на захід навіть, і вирішили там відкласти або обрати інший спосіб пересування. Так, втратили зв'язок з паном Олександром. Зараз спробуємо відновити, перенабрати. Дійсно, десь інтернет дав збій. Ну, ми розуміємо, сьогодні в Києві проблеми з електроенергією і зв'язок може збоїти, тому тут, якби, бачу, повернувся пан Олександр. Пан Олександре, моє запитання про те, чи спостерігається зменшення продажів квитків на напрямках, чи збільшення повернення квитків, тому що, знову ж таки, з побутового спілкування зі своїм оточенням помітив, що люди відкладають подорожі залізницею там на південь чи на захід, бо, ну, стає, ну, страшно від того, що Росія починає бити відповідно по потягам там на прифронтових особливо територіях. І тому в людей от є, ну, виникає такий страх. Чи фіксується це якось по продажам квитків і по трафіку людей, які користуються Укрзалізницею?
Радше ні. Насправді по статистиці продажів і статистиці мобільності ми не бачимо якихось особливих сплесків. Порівняно з літом, звісно, зараз сезонний спад. Це прогнозовано і сезонно щороку.
Але ми вже заходимо потрошку в продажі сезону осінніх канікул шкільних, і там вже знову ажіотаж, і знову вже є кілька людей на місце. Відповідно, я б не сказав, що зараз є якийсь спад, який перевищує звичайний сезонний спад. Тому зараз ми в своєму звичному ритмі. Міжнародні рейси традиційно користуються великим попитом, і туди, і зворотно. А внутрішні рейси, найпопулярніші напрямки лишаються Львівський, Харківський, Краматорський, Ужгородський і Дніпровський. Відповідно, тут без особливих змін. Єдине, що ці сезонні додаткові поїзди, які у нас були призначені до Трускавця, до Славського, до деяких інших курортів, вони зараз зменшені по своїй кількості і по наповненості вагонів. Відповідно, ці вагони перерозподілені на ті напрямки, які найбільш завантаженими. От сьогодні, наприклад, зокрема, додається 6 вагонів до рейсу Харків-Львів, тому що він зараз максимально навантажений, тому на ньому сьогодні буде посилення з точки зору кількості вагонів.
Ось так, хотілося б ще запитати, поки є час, пане Олександре, ви зазначили, там було погано чутно, що сьогодні десь уламки кинджалу впали у вас, да, на території Укрзалізниці. Правильно я почув? Просто там зв'язок переривався, було не дуже зрозуміло, можливо, повторите цю тезу.
Так, все вірно. Сьогодні уламки збитого кінжалу були на коліях Укрзалізниці. Це було зранку, необхідно було їх прибрати для того, щоб продовжувати рух. Тут можемо подякувати за швидку реакцію і ДСНС, і безпосередньо вибухотехнікам, тому що, в принципі, це ніяк не позначилося на руху поїздів. Ми використали об'їзну колію і спокійно продовжили рух. Але як факт, так можемо підтвердити.
І, пане Олександре, запитаю про пошкодження, яких зазнає, скажімо так, пасажирський флот Укрзалізниці. Можливо, є якісь цифри, тому що бачимо, що Росія вже б'є і по там, ну і принаймні внаслідок ударів зазнають збитків і потяги, і локомотиви. Чи є якісь цифри цих пошкоджень і збитків, і, можливо, ну, це якби є якоюсь нашою потребою та для наших партнерів в тому числі, да, можливо, вони нам якось будуть допомагати з нарощуванням, да, і компенсацією цих втрат та потужностей.
Цифри по втрачених вагонах ми наразі обговорюємо з партнерами, але ми намагаємося їх не розголошувати в ефірі. При цьому, звісно, є певні пошкодження, є цілеспрямована системна робота ворога по локомотивах. Відповідно, тут є низка, скажімо так, заходів з нашого боку, з боку військових. Відповідно, ми робимо все зараз, щоб захистити свої локомотиви і обмежити можливості нашого ворога полювання за ними в прифронтових територіях.
Тому тут різна комбінація з різних заходів і посилений диспетчерський контроль, в тому числі з миттєвою реакцією у випадку знаходження дронів в тому квадраті, де перебуває наш поїзд. Тому за цим всі уважно слідкують, унеможливлюємо максимально, наскільки це можливо, будь-який ризик як для пасажирів, так і для поїзних бригад Укрзалізниці.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, дякуємо усім залізничникам за цю колосальну роботу, яку вони роблять в таких надскладних умовах. Спасибі, що долучилися до нас. Бажаємо, щоб всі потяги приходили вчасно, за розкладом і безпечно доїжджали всі пасажири. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Шевченко, заступник директора пасажирської компанії «Укрзалізниці», був із нами на зв'язку. Дякуємо, пане Олександре.